Напружена тиша в аудиторіях, зосереджені погляди студентів, стримані настанови викладачів. У Національному університеті водного господарства та природокористування стартував перший етап Всеукраїнської студентської олімпіади серед вищих навчальних закладів. Наукові здобутки та практичне напрацювання співробітників кафедри землеустрою, кадастру, моніторингу земель та геоінформатики Навчально-наукового інституту агроекології та землеустрою широко застосовують у навчальному процесі. Кафедра тісно співпрацює з науково-дослідними, науково-виробничими та державними установами. Сьогодні кращі студенти інституту демонструють свої знання у галузі землеустрою і кадастру. У майбутньому це висококваліфіковані землевпорядники, фахівці з геодезії, картографії та землеустрою, агрономії, агрохімії та ґрунтознавства, водних біоресурсів та аквакультури.
Я в майбутньому землевпорядник, і ця олімпіада дає мені можливість показати свої знання не тільки у моєму університеті, а також поїхати у інші міста і познайомитися з іншими студентами такої спеціальності, як у мене.
Проведення таких олімпіад започаткував саме наш університет. Це є можливість себе показати і когось побачити. Це є проба сил. Студенти мають можливість дійсно продемонструвати вже свої знання, уміння і, звичайно, побачити, чого вони варті на фоні таких самих студентів з інших вузів.
Фахові тести, теоретичні і практичні завдання допоможуть визначити кращих з кращих і делегувати їх на другий етап олімпіади вищого представницького рівня.
Вони проявляють не тільки свої знання і вміння практичні, але й здобувають преференції при влаштуванні на професійну роботу. І, звичайно, що це є і здобуток для наукової діяльності.
В той же день за звання кращого знавця іноземних мов змагались студенти різних інститутів Національного університету водного господарства та природокористування на кафедрі іноземних мов Навчально-наукового інституту економіки та менеджменту.
Я планую вступати до магістратури в Національному університеті водного господарства та природокористування. І для цього мені дуже потрібне знання англійської мови, так як один із іспитів буде іспит іноземної мови. А ще мені потрібна англійська мова для подальшої професії та вибору високооплачуваної роботи.
Сьогоднішня олімпіада з іноземних мов, передусім з англійської мови нашого університету, присвячена року англійської мови, який проголошений указом нашого президента. Мета нашої олімпіади практична. Передусім ми хочемо виявити знавців англійської мови, які у перспективі матимуть можливість брати участь в міжнародних навчальних проєктах в тих країнах і університетах, де в нас є угоди, це в Польщі, в Німеччині.
А також виявити представник, кращих представників знавців англійської мови, які будуть захищати честь нашого університету на всеукраїнських конкурсах і олімпіадах.
Участь у олімпіадах допоможе впевнитись у правильності обраного фаху і рівні своїх професійних знань. Крім того, здобути перемогу в олімпіаді престижно, почесно і перспективно.